Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Я радий вітати сьогодні в цій залі неймовірних людей нашої громади. І в першу чергу я хочу подякувати кожному з вас за вашу стійкість, за вашу мудрість, за віру в наших дітей.
Дорогі освітяни, вам наснаги. Далеко не всі діти в країні зможуть піти 1 вересня в навчальні заклади, а ми маємо унікальну можливість. Майже в кожному навчальному закладі нашої громади створені безпекові умови для того, щоб можна було працювати і навчати дітей.
Вадим Вікторович, Ольга Геннадіївна, звичайно, ця освіта і діти, і я, і весь педагогічний загал без такої підтримки і без такої команди це була б не та освіта. Діти в нашій громаді в пріоритеті. Лише разом з міською владою і з депутатським корпусом ми рухаємося вперед, не дивлячись ні на що. Наші вихователі, наші вчителі, педагоги, працівники позашкілля ІРЦ, абсолютно кожен педагог нашої громади буде отримувати 20% за престижність праці.
Завдяки вашому досвіду, вашим нагородам, успіху ваших учнів можемо пишатися Жмеринською громадою і освітою у Жмеринській громаді.
Всім миру, в якому ми зможемо працювати і виростити тих гідних українців, яких так потребує держава Україна.
Дякую вам. Жмеринська громада завжди буде поруч, завжди вас підтримає, і тільки разом ми зможемо створити спільне, гарне, світле майбутнє.